Черговий влог на YouTube. Цікаво, коли я вже перейду до якихось форматів ви, ви, випусків, у мене вже появляється бажання перейти до більш якогось контент-плану. Е, от, якийсь опис вже робити, хоча б з чатом джі пі ті хештеги ставити. Тому що я розумію, що я просто записую, і це нікуди не приводить, але з іншого боку, воно мене приводить до того, що розуміння є, що я хочу робити краще, а не просто зупинитися. А в такому форматі хочу зупинитися, але саме такий формат дає розуміння того, що можна краще і отак от. Тому висновок який, що будь-яка дія, вона породжує певний результат, і від нього відштовхуючись, ми можемо зробити краще або гірше. Але поки я б думав знов, як зробити краще YouTube і так далі, воно би не підсилювало мою мотивацію, а наоборот мене демотивувало. Тому важливо обрати правильно маленький крок. І цей правильно обраний маленький крок дасть мотивацію до наступного кроку і автоматично покращить систему. А якщо брати спочатку за великий крок, то він, наоборот, буде демотивувати. І це один з декількох пунктів е- розвитку по житті, де є там перший пункт і другий пункт – це вибір правильної надзадачі. Тобто е- ти робив щось до цього багато чого різного. І щоб вийти на наступний рівень, треба вибрати правильну надзадачу. Вона не має бути надскладною, тому що вона може демотивувати навіть ті справи, які подобаються. А має бути саме правильною, ну, відсотків на двадцять сильнішою, ніж той теперішній рівень, на якому ти є. Е, плюс-мінус, ну, опять же, нема в житті інструкцій. Хоча вони є. Е, без любові ми би не знали, що таке її відсутність. Або без її відсутності би ми не вміли відчувати любов. Тому що тільки різний спектр емоцій, відчуттів, він дає змогу відчути добре, погано і так далі. Е, от і, і про що я? Про те, що правильно вибрати над задачею. От, е, виходячи з того, що я вже записую який раз цей YouTube, я вважаю, що я правильно вибрав над задачею, того, що вона мене далі мотивує, тобто правильно. І далі от задача не застрянути на цій задачі, перейти на наступну задачу і зробити певний контент-план і по ньому рухатися. Тоді ця дія дасть ще більше енергії. От такі у мене думки. Зараз ще багато чого цікавого відбулося сьогодні в день, але поки це залишу для себе, а не для вас. З вами поділився над задачею, трошки планами по Ютубу. Підписка, лайк для моїх трьох п'ятдесяти переглядів. А може колись воно вистрелить і буде сто тисяч переглядів. Будуть люди дивитися, який був відомий, з чого починав. А може мільйон, мільярд. Час покаже.
Але зараз це більше для себе. Ну і для вас, і для моєї системності, і для Ютубу, який мене вже вставляє п'ять років ним займатися. Коротше, контент-план, взагалі, може марафон якийсь ютубчику, ну подивимося, час покажу. Лайк, підписка, колокольчик, bye-bye. Я кайфанув, що я піймав певну системність, це прикольно. А ще я сьогодні перший раз в В'єтнамі готував стейки. Вийшло досить добре.